Друзі, всім привіт, всім доброго дня! Моє ім'я Володимир, мені двадцять п'ять років і я торгую на валютному ринку вже більше п'яти років. Я досяг досить непоганих результатів, маю декілька автомобілів, квартиру, будинок і досить непогане фінансове становище. І саме головне, маю тисячі відгуків від вас. Я заснував канал, в якому всім без виключення і абсолютно безкоштовно даю можливість копіювати свої торгові угоди і на цьому заробляти. Отже, давайте, друзі, все це діло розберемо. Для цього нам знадобиться торгова площадка і мій канал, в якому я ділюсь особисто своїми торговими угодами. Отже, друзі, все максимально просто. Давайте зараз швиденько розберемо. Кожного вечора в каналі я публікую уже готові вказівки, де, куди і як я буду заходити, тобто, простими словами, що, де і куди натискати. Розберемо зараз відео. Наприклад, в каналі публікується актив євро-долар. Що вам потрібно зробити? Перейти на платформу, на платформу і в списку активів обрати актив євро-долар. І заздалегідь підготувати суму, на яку ви будете заходити в дану угоду. Добре, зрозуміло. Далі в каналі озвучується вгору до двадцятої нуль нуль. Ви переходите на платформу, отут, де час, обираєте час і натискаєте стрілочку вгору. Все, і далі вам нічого не потрібно робити. Ви обрали час, натиснули стрілочку вгору, угода автоматично закриється. Угода проаналізована правильно. Дуже приємно спостерігати, коли актив себе гарно відпрацьовує, і ми отримуємо дохід. Наприклад, якщо ви зайшли в угоду там на тисячу гривень, то ви отримаєте прибуток тисячу вісімсот двадцять гривень. Все, все максимально просто. Далі, як угода себе відпрацювала, в каналі пишеться плюсик. Ви також там ставите лайк, якщо ви отримали дохід або якщо ви заходили в угоду. Далі публікується скріншот з аналізом угоди, з результатом угоди, де була моя точка входу, де точка закриття. І конкретний аналіз, чому і як ми заходили. Конкретно це дата був понеділок, я отримав чистий прибуток вісімсот шістнадцять доларів, тобто майже тридцять три тисячі гривень. Це досить гарний результат. Все, все максимально просто, більше нічого вам не потрібно. Тому для того, щоб вступити в канал і почати заробляти вже сьогодні, виконуй умови інструкції під відео, і я тебе чекаю. Ще раз нагадаю, канал абсолютно б-, безкоштовний, без виключення, для всіх безкоштовний.